Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами пограємо у дидактичну гру "Гриби". Давайте розглянемо, з чого складаються наші гриби. Це шапка, ніжка, плодове тіло і грибниця. А зараз давайте розглянемо, які ж є їстівні гриби. Білий гриб. Ці гриби можна сушити, можна смажити, солити. Найсмачніший гриб у світі, назву його знають діти. Це білий гриб. Шапка коричнева, ніжка міцна. Гриб цей найкращий, і кожен це зна. Тому бажає усякий грибник у лісі великий знайти боровик. Підберезовик. Під березою грибочок, поряд жінка і синочок, з деревом вони куми, добре знаємо їх ми. Це, правильно, підберезовик. Підосичник. Вдяглися чепурні грибки у помаранчеві шапки. Їх підосичниками звуть, бо під осиками ростуть. Між травичкою завзято гомонять руді малята, кучеряві в них спіднички називаються, як, дітки? Лисички, правильно. Рижики для соління краще в світі, ще й між нами грошовиті, рижиками звати. З лісу йдуть вони, щоб гроші, капелюшки прихороші, в банках заховати. Опеньки. Ці стрункі грибочки зайняли пеньочки, шапки в них кругленькі, кличуть їх, як, дітки? Опеньки. Маслюки. Виросли гриби прекрасні, капелюшки в них, мов в маслі, і збирають грибники маслянисті маслюки. Печериці, шампіньйони. Добра людям помічниця, є їй чим в житті гордиться. У теплицях місце має, йод в собі для нас тримає. Це печериця. Сироїжки. Капелюхи в них яскраві, жовті, сірі, зеленаві. Зачекайте, любі, трішки, я зберу вас. Сироїжки. А тепер, дітки, давайте з вами розглянемо неїстівні гриби. Ті, які ні, ні в якому разі не можна збирати, які б вони гарненькі не були. Мухомор. Вдяг він шапку червоненьку, не стареньку, а новеньку, ще й сметанкою покрапав, щоб ніхто його не хапав.
Сатанинський гриб. Запам'ятайте, дітки, як він виглядає. Це отруйний гриб, його не можна збирати до свого кошику. Опеньки не справжні. Ах, захекалась зайча, скільки радості в очах. Мамо, я знайшов опеньки, подивись, які жовтенькі. Глянула на сина мати і сказала: мій вухатий, хоч вони такі гарненькі. Та не справжні то опеньки. Поганка бліда. У лісі, в полі, біля ганку скрізь росте бліда поганка. Це справжнісінька актриса в капелюсі, шапці, лиса, різні ролі в лісі грає, перевтілень безліч знає. Свинушка – це також отруйний гриб. Запам'ятайте його зовнішній вигляд і ніколи не кладіть до своєї корзинки, бо він отруйний. Дітки, сьогодні ви дізналися більше про їстівні та неїстівні гриби. Тож будьте обачні в лісі. Дякую вам за увагу та бережіть себе.